Якщо ви робите мораторій, то ви визнаєте, що правоохоронні органи, які борються з економічними злочинами, то вони діють неефективно, тобто вони допускають відповідно необґрунтований тиск на український бізнес. Тобто вони роблять щось не так. Зараз там прямо написано розпорядження, давайте проведіть аудит, і там, де ви там маєте хотілки з приводу якогось бізнесу, давайте ці справи закривати. Це, це маячня. Якщо у вас є обґрунтовані підстави, належні докази про те, що хтось порушує законодавство, як може бути закриття? Тому в цьому ключі цей інструмент, ну, абсолютно якийсь нелогічний. Я розумію, бізнесу це подобається, але це неправильно. Треба лікувати безпосередньо самі правоохоронні органи, або там податкові, або митні органи, щоб вони діяли відповідно до чинного законодавства. А не так, що вони десь блокують бізнес, а потім ми говоримо, давайте дамо відповідно мораторій.